Чи чули ви про плоскостопість? Або, можливо, вам навіть ставили цей діагноз, або при виході з душу, або басейну ви помічали, що на поверхні відбувається повністю ваша стопа без простору для формування цього склепіння. Причин, чому так може бути, доволі багато, але перше, може я вас засмучу, а може ні, істинна плоскостопість лише у 1% населення, плюс-мінус. І те, що дуже часто вважають за неї, є вальгусним положенням ваших стоп. А що ми будемо робити за допомогою вправ? Ми будемо повертати функціональність вашої стопи. Тобто це працює приблизно як і з поставою. Якщо вона у вас не ідеальна, не така, як на картинці, але ви цілком можете виконувати всі функції, то ви вже можете <laughs> вважатися здоровою людиною, якщо у вас не виникає жодного дискомфорту чи обмежень. Також, коли ви звертаєте увагу на роботу зі стопою, потрібно оцінити, чи достатньо у вас амплітуди руху у вашому надп'ятково-гомілковому суглобі, чи можете ви рухати вашими пальчиками, бо насправді ми маємо без проблем піднімати великий палець 4 або, наприклад, навіть 3, тобто ми контролюємо їх так само, як і пальці на нашій стопі, і, звісно ж, стопа має бути широкою. У мене на каналі є ще декілька відео, які допоможуть вам покращити стан вашої стопи, я їх прикріплю десь тут і залишу посилання на них в описі. І всі вправи, які ми будемо виконувати, будуть спрямовані на те, аби пробудити вашу стопу та нагадати м'язам, що все ж таки вони повинні виконувати роботу. І перша найважливіша порада, яку я вам можу дати, роззувайтесь і ходіть босоніж, бо наша стопа призначена для цього хоча б вдома, бо зрозуміло, що на роботу ми так не підемо. Отже, переходимо до вправ, а ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. В першій вправі ми будемо з вами шукати баланс між пронацією та супінацією. Ви стаєте, одна нога у вас опорна, і ми будемо з вами наче прокручуватись довкола неї. Тобто ми зараз заводимо ногу за опорну, стопа йде, трошки припіднімається, і йдемо назад, стопа в нас стає пласкою. Коліно у вас в цей момент залишається м'яким, тобто ви його не вирівнюєте, не закриваєте і спокійно обертаєтесь. Коліно підлаштовується під вашу стопу, не турбуйтесь, йому від цього погано не буде, бо ми, по суті, з вами ніяк не навантажуємо, і воно спокійно адаптується під цей рух. І завдяки цьому ми допомагаємо нашому мозку наче знайти баланс між цими положеннями, і, власне, в побутовому житті йому буде набагато легше. Просто от розслабтесь і подивіться, як рухається ваша стопа. Всерединку, назовні, припіднімається. Тобто, бачите, наскільки все взаємопов'язано від нашого руху, тому дуже дивно сподіватися, що ми зможемо з вами його якось ізолювати. Виконуємо по 5-10 повторень для того, аби покращити усвідомлення, щоб мозок зрозумів, що все безпечно, ви контролюєте. Давайте на іншу так само зробимо. Розкрились. Можете далі ставити ногу, якщо вам так буде комфортно. Можете працювати в меншій амплітуді, але наголошую, що не відривається стопа. Тобто от ви ставите ногу, вона нікуди не зміщується. Ні, ваш великий пальчик залишається в контакті з підлогою. І бонусом з допомогою цієї вправи ви ще пропрацьовуєте ваш кульшовий суглоб. 8, 9, 10. Наступна вправа, яку багатьом складно виконати, називається коротка стопа або арка. Ми будемо працювати над внутрішньою частиною стопи, і це можна виконувати сидячи, таким чином собі допомагаючи. Тут не йдеться про згинання пальців чи підтягування, припустимо, рушника, сильно затискаючи м'язи. Ні. Це теж можливо, але складніше завдання підтягнути лише подушечку вашого великого пальця до п'ятки. Тобто вам потрібно наче підзібрати стопу, аби не було такого загрібаючого руху, наче ви хапаєтесь за поверхню. Ні, от ви приклеїлись до підлоги і зібрали її. Важливо, щоб палець залишався прямим. Ви ніби втискаєте подушечку великого пальця вниз і тянете її до п'ятки. Уявіть, що ви піднімаєте середню частинку стопи та активуєте м'язи в цій зоні. Коліно лишаєте м'яке. Так, звісно, <laughs> спочатку вашому мозку може бути важко зрозуміти, що відбувається, але якщо ви хочете собі допомогти, ви можете сісти, покласти долоню собі на тильну частинку стопи, іншу на п'ятку і наче підтягнути. Не поспішайте, дайте собі час відпрацювати цей рух та зосередитись на тому, аби активувати м'язи, які тривалий час у вас були, так би мовити, в сплячці. Може бути важко, може бути крепатура, але з часом точно стане легше. Ще одна важлива річ – це активно використовувати ваші стопи. Наприклад, підйом на передню частину стопи. Ви ставите ноги так, аби вони дивились вперед, і подушечка великого пальця залишається в контакті з підлогою, не дозволяючи стопі завалюватись назовні, бо нам потрібно, аби була опора у ваш великий палець. Рухайтесь повільно, піднімаючись і опускаючись, контролюючи кожен рух. Робіть це з таким наміром, піднімайтесь над подушечкою великого пальця, забезпечуючи повне розгинання його, бо нам це потрібно під час ходьби. Тобто ви робите крок і ви перекатуєтесь, ваш великий палець йде в розгинання. Тому нам, в принципі, потрібен цей рух, щоб ми могли виконувати наш Наше поширеніше завдання у вигляді ходьби. Так само ви можете використовувати, припустимо, підвищення, блок для йоги, ставати на нього, опускатись трошки нижче і так само підніматись або на одній нозі, так само це буде можливо. Чудова практика, з якою також можна почати тренування, це підйом ваших пальців, тобто рух у протилежному напрямку. Ви можете підійти, спертися на стіну, поставити стопи трошки вперед і збільшити амплітуду руху, піднімаючи пальці вгору. Так само виконуємо буквально по 10 разів, адже важливо, чому звертати на все це увагу, бо коли ми працюємо зі стопою, всією структурою нижньої частини ноги, ми допомагаємо розвивати силу та стабільність стопи. І завдяки цьому, відповідно, функція нашої арки, м'язів стопи і взагалі всіх її структур починає працювати. Не обов'язково змінювати структуру стопи і намагатися її якось перебудувати. Ні. Плоскостопість, як ми вже звикли вважати, це не проблема, якщо вона виконує стопа свою функцію. Тож, практикуйте тренування, знімайте своє тісне взуття, ходіть більше босоніж та турбуйтесь про свої стопи, адже вони допомагають вам пересуватися протягом дня. Також не забудьте ділитися своїми коментарями, враженнями, лишайте мені побажання щодо наступних відео і обов'язково підписуйтесь на мою сторінку. Я нагадую, в мене є ще відео, які допоможуть вам покращити стан стопи, і, звісно ж, курс, який допоможе пропрацювати їх більш, так би мовити, детально. Тож, до зустрічі у наступних відео та дякую, що провели цей час зі мною.